Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про впевнені перемоги наших лідерів, чому не грає Бражко в основі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У першому матчі суботи Олександрія перемогла Лівий Берег з рахунком 1-0. Спершу, на що варто звернути увагу у цьому поєдинку, це те, що Олександрія вже з цього матчу видно, що готується до Кубку України. Бо у стартовому складі вийшло три неосновних гравця: це Копина, який вийшов замість Шабанова, це вийшов Ковалець, який замість Мишнього вийшов, ну а також Смирний замість Шепелєва. Але кого точно Олександрія залишила в основі і буде завжди залишати, навіть незважаючи на економію сил на наступний матч, це, звичайно, трійцю попереду, це Філіппов, Безерра та Цара, тому що це основні гравці, які створюють дуже багато моментів, забивають багато голів і, звичайно, що їх і міняти особо альтернативи немає. Лівий Берег – це та команда, яка з початку сезону показала, що проти неї важко грати, особливо вдома, і особливо, якщо вони поставлять свій автобус. І вони дійсно грали у такий автобус, було важко і Шахтарю грати, і Поліссю грати проти них. І тут також Олександрії, можна сказати, було важко грати, і хто б знає, якби не забили гол з кутового. Для Олександрії це взагалі такий коронний момент в цьому сезоні. Вони частенько забивають з кутових, і Кампос забиває, і Шабанов забиває з кутових, ну а цього разу забив Смирний. При тому, що Лівий Берег навіть після пропущеного голу не побіг відігрувати м'яч, він вирішив зробити так, щоб зберегти більше шансів до кінця матчу і просто чекати єдиний свій момент. Продовжував віддавати ініціативу Олександрії і намагався знайти ось той єдиний момент, щоб зрівняти рахунок. При тому, що дійсно були моменти, щоб створити момент, коли помилявся Кампос. Він в цьому поєдинку частенько помилявся, віддавав якісь незручні передачі голкіперу, але все одно вдавалося Єрмакову нормально вибивати м'яч. Що стосується Олександрії, то для них ця перемога стала історичною в тому плані, що вони в своїй історії набрали максимум очок за один сезон, це 50. До цього вони набрали 49, коли стали бронзовим призером у сезоні 18-19 і в наступному сезоні 19-20. Ну а попереду ще 8 матчів, наберуть ще солідну кількість балів, є солідна відстань і від Полісся 13 очок. Тобто все під контролем і спокійно йдуть, і є великі шанси взяти не лише бронзу, а й поборотися за срібло та й навіть золото. Звичайно, у підопічних Руслана Ротаня ще буде багато непростих матчів з Полісся, з Кривбасом, але з іншого боку вони вже зіграли свої матчі з Динамо та Шахтарем. А ось у Динамо та Шахтаря буде очна зустріч, і там точно хтось втратить очки, і завдяки цьому вдасться або відірватися від Шахтаря, або наздогнати Динамо.
Що стосується лівого берега, то наразі в них ситуація в турнірній таблиці під контролем, вони мають непоганий відрив у 4 бали від зони плей-офф і, звичайно, попереду ще будуть непогані матчі, там, де вони мають набирати бали. Це ключові матчі, матчі за 6 очок, це і з Оболонню, і з Колосом, і з Інгульцем, і з Рухом. Тобто, ось, наприклад, через тур перемагайте у Колоса, і це буде майже там 90% гарантії, що ви залишаєтесь на наступний сезон в УПЛ. А ось в іншому київському матчі Шахтар переміг Оболонь з рахунком 2-0. Шахтар також провів немаленьку ротацію у складі, можливо, перед Кубком України так само, але знаючи, що в них дуже широка лавка запасних, ще й на ній сидять гравці, які можуть регулярно грати в основі, тобто там гравці в основі, я вважаю, у Шахтаря десь 14-15, то не так воно і помітно, що Шахтар випустив якихось резервних гравців. Звичайно, можна побачити було Алісона, який вперше вийшов в основі, вийшов Алла Грам замість Матвієнка, вийшов Марлон з капітанською пов'язкою на позицію опорника замість Назарини. Оболонь, як завжди, вдома грає проти своїх суперників дуже відважно перед своїми вболівальниками, перед керівництвом клубу, і цей матч не був винятком. І, звичайно, у той самий час Шахтар поки що також грає невиразно і десь їм навіть пощастило. Як вистрибнув Егіналду після подачі, це взагалі щось неймовірне, тому що він не найвищий гравець у клубі, ще й захисники у Оболоні є вищими, але тут варто відзначити його, при тому, що Траоре цього не робить, а Егіналду, який не є профільним нападником, це зробив. Напевно, протягом усього поєдинку Оболонь намагалася створювати моменти, була близька у другому таймі, щоб забивати голи, декілька непоганих моментів мало, можливо, не 100%, але мало. Не вистачило, напевно, нормального забивного нападника. Так, є Тарануха, Устименко, але, як бачимо, напевно, цього не вистачає. До сих пір не вистачає Краснобіра, який грає вже в іншому клубі. Шахтар, до речі, дуже небезпечно грав в цьому матчі, залишав майже до кінця матчу рахунок 1-0. Кевін не забив майже 100% момент, де Марченко зміг виправити свою ж помилку. І, звичайно, гірники могли з легкістю поплатитися за цю помилку. Але приємно, що другий м'яч у Шахтарі забив молодий Глущенко, який вийшов на заміну замість Судакова. Подивимось, можливо, якщо він буде частіше виходити в основі, то, можливо, стане якоюсь заміною для Судакова або когось іншого. При тому, що Антону Глущенку в квітні вже буде 21 рік, тобто в такому разі або потрібно в Шахтарі грати регулярно на заміні, в ротації, або кудись відправлятися в оренду. Тобто зараз для нього дуже важливий момент або довести, що він гідний залишитись в Шахтарі, або хоча б довести, щоб він перейшов в якусь непогану оренду.
У підсумку Шахтар здобуває непросту перемогу, ну а для Оболоні, звичайно, це втрата очок, бо вони знаходяться у зоні виліту, у зоні плей-офф, і їм потрібно набирати будь-де очки. Хоча, звичайно, попереду ще будуть важливі матчі, де вони зобов'язані брати максимум очок, якщо вони хочуть залишитись. Це буде матч проти Чорноморця вдома, буде матч проти Інгульця, буде матч проти Лівого берега, і саме там і потрібно набирати максимум балів, якщо, знову ж таки, звичайно, ви хочете залишитись в УПЛ. І в цьому плані можна навіть сказати, що цей матч Шахтарем не такий важливий, як взяти 3 бали в матчі проти Чорноморця, Лівого берега або проти Інгульця. Бо умовно виграти у Шахтаря та програти Інгульцю – це буде гірше, ніж просто виграти Інгульця. Ну і в ще одному матчі суботи Динамо впевнено перемогло Рух з рахунком 2-0. В цілому можна сказати, що цей поєдинок завершився ще в першому таймі, коли Динамо перемагала з рахунком 2-0. Дуже швидко забили перший гол, другий, неймовірний просто асист від Буяльського, де Ванат забив вже 13-й гол у чемпіонаті, йде і далі на першому місці у гонці бомбардирів. Цей матч показав, що Буяльський та Ярмоленко перебувають у дуже класній формі, і саме завдяки ним вони можуть з легкістю стати чемпіонами. Вони мають за втраченими очками перевагу над Шахтарем у 7 балів, мають перевагу над Олександрією у 4 бали, і якщо вони виграють свій вирішальний матч наприкінці квітня у Шахтаря, то там вже можна буде достроково видавати їм третю зірку. Що стосується львівської команди, то вони зараз перебувають у поганому стані, в них лише 3 набраних бали цієї весни, де вони перемогли Інгулець. До речі, важливий матч, враховуючи, що ці команди можуть бути суперниками наприкінці сезону за місце в нашій УПЛ. Але якщо далі почнуть програвати прямим конкурентам за місце в УПЛ, то можуть навіть і вилетіти. Ну а боротися в матчах плей-офф там проти третього та четвертого місця першої ліги буде непросто. Головний тренер Руху Віталій Пономарьов на післяматчевій прес-конференції казав, що «Динамо» просто реалізували свої моменти, їх була невелика кількість, але як тут не реалізувати, коли Буяльський видає дуже класний асист, ну а Ванат, який забиває багато м'ячів у цьому сезоні, його реалізовує. Бо тут не просто є момент, тут є класні гравці, які, звичайно, вміють це реалізовувати. У Руху, звичайно, ще 8 очок відриву від зони плей-офф, але такі матчі, як проти Колосу, Чорноморцю, Лівого берега, можуть все змінити. Взагалі, якщо казати про «Динамо», то тут варто відзначити відсутність у стартовому складі Володимира Бражка. Звичайно, він травмувався на зимових зборах і не зміг провести їх нормально, але ми всі прекрасно розуміємо, що також дуже сильно по ньому вдарило те, що він не перейшов до Вулвергемптона. Цієї весни він переважно виходить на заміни, він 3 рази це зробив і лише раз вийшов в основі проти Зорі, де зіграли 2-2. Він не викликався до збірної України, грав за молодіжну збірну, і там він зіграв, до речі, поганенько. І тут ми зараз бачимо, що він не те, що не грав в основі, він навіть не вийшов на заміну.
І таке враження, що або керівництво клубу, або тренерський штаб намагається його зараз виховувати та гріти на лавці запасних, бо ми ж прекрасно розуміємо, що це гравець дуже високого класу, ви його хочете продавати до крутих клубів за 20 плюс мільйонів євро, але якщо він і надалі буде сидіти на лавці запасних, то його ціна буде там не те що 20, він просто нікому не буде цікавий. Я думаю, він все ж таки вийде в наступному матчі проти Руху в Кубку України, але якщо і там не вийде, то точно щось існує, що його навмисно маринують на лавці запасних і намагаються якось його виховувати. І в цій ситуації дуже прикро, бо 2 місяці тому він міг перейти і грати в УПЛ, перейти за 20 мільйонів євро, ну а зараз він вже знаходиться на лавці запасних і навіть не виходить на заміни. Також не може не пройти повз того, що відновилися матчі у першій лізі, а саме у лізі вибування, де відбувся перший матч між Діназом та Минаєм, і перемогла команда Закарпаття з рахунком 2-1. Насправді, незважаючи на те, що це перша ліга, ще й ліга вибування, цей поєдинок був досить цікавим. Минай показав непогану гру, незважаючи на те, що прийшло до команди цієї зими багато новачків. Варто відзначити Демченка, дуже показав класну гру в цьому матчі, створив багато моментів. Ну і вийшов непогано на заміну Євгеній Разянцев, який і допоміг команді перемогти в цьому матчі. До речі, що стосується першої ліги, то я планую і надалі про неї розповідати. Це був просто такий невеличкий анонс про те, що вона почалася, але в подальшому я буду робити вже якісь там більші випуски, де буду розповідати детально про усі матчі. Також не можу пройти осторонь наших за кордоном, де відзначився Олександр Зубков і забив за Трабзонспор. Вони зіграли з Гестепе 1-1, він на той момент зрівняв рахунок, однак команда у підсумку не змогла виграти. В цьому матчі Зубков зіграв 67 хвилин, а після цього він пішов, а замість нього вийшов Сікан і зіграв залишок матчу. Що стосується Батагова, то він зараз травмований і поки що не грає. Що стосується шансів на Єврокубки, то шанси ще є, можна подолати якось цю відстань до Еюпспора, але якщо втрачати тут очки, втрачати очки в минулих матчах, програвати Хатайспору, Коньяспору, то, звичайно, з такими можливостями то ви не потрапите до Єврокубків. Поки що ця команда грає дуже нестабільно, і якщо вони будуть набирати очки там, де це потрібно, то шанси будуть. Але поки що ця команда середняк Туреччини. Артем Довбик став героєм матчу Роми проти Лечче. Протягом майже усього поєдинку тримався сухий рахунок, але все ж таки підопічні Раньєрі дотиснули та перемогли. Варто відзначити гол Артема, який був забитий завдяки його майстерності. Цей гол навіть можна назвати найкращим за Рому. До речі, його гол ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. У підсумку ця перемога дозволила Ромі як мінімум тимчасово обійти свого найголовнішого противника Лаціо на 1 бал та піднятись на шосту сходинку.
А ось в матчі мадридського Реалу на ворота повернувся Андрій Лунін, дещо з матчів Україна-Бельгія має пошкодження Тібо Куртуа. Вершкові у підсумку здобули важку вольову перемогу з рахунком 3-2 над Леганесом. Ну а на Луніні провини у цих голах немає, ба більше, йому вдалося здійснити два сейви у цьому поєдинку. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!